Робота в Польщі – це коли твоя найкраща подружка – це 50-річна Люда, а 20-річна Катя – ваш ворог.
Люда, нам пиздец, Люда, нам пиздец.
<laughs> Що, дівчата, знайомо? Я, якому 27, і мій кент 53 роки, який мені в батю годиться. Моєму баті 51. Це база. В мене є одна єдина подружка в Польщі, якраз Люда і якраз 50-річна. Друзі, підскажіть, а як у вас, які у вас на даний момент друзі і скільки їм повних років? Я хочу сказати, що це дуже класний вік, тому що в мене також був досвід з 57-річною жіночкою, але це було не в Польщі, це було в Україні. Але повірте, це було просто best of the best. Я не думала про те, що в цілому я <laughs> зможу спілкуватися з такими людьми, але вони настільки яскраві, вони настільки позитивні, настільки, ну коротше, one love. Уф, еміграція розбіг у віці подружок від 15 до 75. 1000% у мене, каже, є своя Люда. Тоді я до вас доєднуюсь. Я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі, тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю.